Я, як практикуючий адвокат, презентацію в першу чергу сконцентрував на практиці Верховного суду. Перші два основні питання, ну, моя доповідь стосується впливу війни, тому ну, я як адвокат перші два основні найбільш проблемні питання, з якими я особисто стикнувся після повномасштабного вторгнення, це те, що перше, органи опіки не можуть дати висновок при розгляді судом справи, яка стосується дитини, не можуть дати висновок в зв'язку з тим, що дитина виїхала за кордон з матір'ю там, чи з батьком, а вони не можуть дистанційно з нею поспілкуватись, немає такого порядку, не передбачено такої процедури. <clears throat> Тому судді не знають, що робити, ну, так само, як і адвокати. <laughs> Ну, зараз вже є трошки якась практика сформувалася, я про неї розповім. Але, ну, все рівно є ця проблема, тому що є практика Верховного суду стосовно того, що цей висновок є обов'язковим при розгляді справи. Суд не може без висновку виносити рішення. Ну і друга найбільш така поширена проблема – це те, що відразу ж після повномасштабного вторгнення були внесені зміни до законодавства, які передбачали, що не потрібна згода іншого з батьків на виїзд з дитиною за кордон. Ну, звичайно, це зміни були правильні, ну, я вважаю, що це необхідність була, але разом з тим вони понесли за собою, так скажемо, багато зловживань. І стало питання, як цих всіх дітей повертати за кордоном. Так, отже, перше питання стосовно вирішення спорів без висновків, так скажемо, органів опіки. Стаття 19 говорить про те, які судові спори <clears throat> вирішуються в яких є, вірніш, обов'язковою участь органів опіки і піклування і яка є участь цього органу при вирішенні таких спорів. Тобто стаття ця говорить, що обов'язковою є участь, орган опіки подає до суду письмовий висновок. Чому я саме на першому слайді помістив цю статтю? Ну, корисно навіть інколи ті статті, які знаєш, начебто перечитувати. <laughs> Тому тут можна побачити, що немає прямої вказівки в законодавстві про те, <clears throat> що цей висновок є обов'язковий для суду. Обов'язковою є саме участь органів опіки.
Але всі фактично практикуючі адвокати знають, що є досить багато практики Верховного суду про те, що такі висновки є обов'язковими. Верховний суд вказує, що розгляд справи за відсутності такого висновку є порушенням статті 19 Сімейного кодексу, яка щойно була на слайді. Як приклад, тут є посилання на одне рішення, але їх насправді дуже багато. До цього ж рішення, яке от щойно було на слайді, є цікава окрема думка судді Усика. Він пише про те, що не погоджується з винесеним рішенням, пише про те, що відсутність висновку не може бути перешкодою для вирішення справи по суті. Тому що, ну, до речі, він тут вказує на дві цікаві обставини. Перше, якщо побачимо по номеру справи і по даті винесення рішення, тут видно, що справа 3 роки розглядалась в суді. Тобто це суддя врахував тривалість судового розгляду, а також неправомірну поведінку батька, зокрема, перешкоди, які він здійснював в спілкуванні з дитиною матері. Отже, маємо ситуацію. 3 роки справа розглядалась в суді, батько здійснював перешкоди спілкуванню з дитиною з матір'ю, і Верховний суд повернув справу на новий розгляд. В зв'язку з тим, не пам'ятаю, чесно кажучи, на яку інстанцію, в зв'язку з тим, що не було висновку органів опіки. Моя думка така, що це занадто формальний підхід, це не, ну, скажімо так, суперечить основним інтересам дитини, які мають враховуватись судом. Але, ну, разом з тим є теж багато рішень Верховного суду і інших судів про те, що, ну, тут, можливо, не зовсім коректно вказано, що висновок не є обов'язковим. Це цитата з рішення, але, по суті, мається на увазі те, що суд має право відступити від цього висновку, який надає орган опіки. Отже, мої висновки <laughs> наступні стосовно цього питання. <clears throat> Ну, до речі, я скажу, що це не лише мої висновки, це ми проводили не одну конференцію, присвячену суто цьому питанню, суто як вирішувати судові спори без висновків органів опіки. Висновки наступні. Перше, все-таки потрібно розуміти, що обов'язковим є залучення органів опіки, а не обов'язковим є отримання від них висновку. Орган опіки, звичайно, має надати такий висновок. Суд його може врахувати, може не врахувати. Але другий висновок. Не можна таку дію суду, як отримання цього висновку, ну, вона не повинна бути настільки формальною, що прямо там без висновку суд не може виносити рішення.
Третє, потрібно з'ясувати, чи вжив, ну все-таки, оскільки законом передбачено, що орган опіки надає висновок, має надати висновок, то потрібно, щоб суд вжив всіх необхідних заходів для того, щоб все-таки цей висновок отримати. І лише тоді, якщо ці всі заходи вжиті, якщо все-таки цього висновку немає, то тоді вже суд, ну, виходу іншого немає в суді теж, суддя має виносити рішення. Ну і від себе хочу сказати, що це дійсно такий, не знаю, як скажемо, сучасний виклик, нові реалії змінюються, тому судова практика має адаптуватись. Мені здається, що вже пора змінювати ті висновки Верховного суду, які говорять про те, що обов'язково цей висновок має бути в матеріалах справи, оскільки, ну, знову ж таки, тут важливо зрозуміти фахову думку органів опіки, а не отримати від них документ, який називається там висновок, чи ще як би він не називався. <clears throat> Ну, я ще скажу, що для мене, от, наприклад, в цьому плані, коли практика змінюється, взірцем є практика Європейського суду з прав людини, і мені дуже завжди цікаво читати їхнє рішення в тому плані, що ну, спостерігати, як вони надають перевагу змісту норми права над її формою. Тобто вони, Європейський суд з прав людини, дуже, ну, менш формально розглядає справи. У нас, на жаль, дуже формалізовані суди, вони дуже формально підходять до розгляду справ. І от такі висновки, мені здається, Верховного суду про те, що обов'язковий цей от висновок органів опіки, вони є занадто формалізованими і вони часто перешкоджають захисту інтересів дитини. Так, і далі. Є одне рішення з моєї практики, яке ми отримали без висновку органів опіки. Але, ну, перед тим, як до нього підійти, зараз це буде наступний слайд, я скажу також з моєї практики кілька варіантів, що робити, якщо орган опіки не надає висновку. Перший варіант – це можна наполягати на винесенні цього висновку на підставі тих документів, які є. Що мається на увазі? Це не мається на увазі документи, які є в матеріалах судової справи. Це документи, які знаходяться в органах опіки. Досить часто, коли справа доходить до суду, цьому судовому процесу передував певний там Процес в органах опіки. Наприклад, орган опіки міг уже встановити місце проживання дитини, а до суду вже звернулись з питанням про визначення, встановлення графіку спілкування з дитиною. В такому разі часто буває, що в органах опіки вже є там певне досьє, так скажемо, на цю сімейну пару, на цю дитину. Може бути навіть орган опіки, і я знаю такі випадки на практиці, коли все-таки на підставі того, що вже було зібрано, органи опіки давали свій висновок, вони не проводили там повторні якісь бесіди з дитиною чи з батьками. Другий варіант – наполягати на тому, щоби орган опіки надав до суду свої пояснення в письмовій формі про те, що вони не можуть надати висновок. Це начебто звучить просто, ну, але не всі органи опіки дають до суду ці пояснення. І я хочу сказати, що на практиці от оцей варіант, він найбільш розповсюджений, найбільш поширений. З такими поясненнями суди зараз виносять рішення без висновків органів опіки. І третій варіант – це все-таки якось максимально, ну, була в нас ситуація, коли органи опіки, це була Київська область, вони взагалі не з'являлись до суду, не писали ніяких клопотань, не надали ж, звісно, висновку, не написали про те, що вони не можуть дати висновок. Ну, ми їх не чули і не бачили в суді. То тут в таких судових процесах, ну, я скажу відверто, ну, не дуже часто бувають такі випадки, але бувають. Не те, щоб я там критикую органи опіки. От, тому в таких випадках потрібно вжити якомога більше заходів, які би дозволяли потім говорити, що суд ну, виносить рішення вже після того, як все, що можна було, суд вже зробив для того, щоб отримати цей висновок. Тому адвокат має подавати клопотання до суду про витребування висновку. Висновку немає, подаємо повторне клопотання до суду про витребування висновку. Суд, в свою чергу, виносить ухвалу про зобов'язання надати висновок. Тобто є вже далі порушення, факт невиконання ухвали суду. Ми направляємо адвокатські запити в органи опіки, де, ну, і адвокатські запити, і окремо звернення до органів опіки. В адвокатських запитах ми ну, формуємо питання там, в залежності від ситуації, наприклад, чому не надано висновку, чому там не була проведена розмова, надати якусь там інформацію, ну, в залежності від ситуації. Заяву до органу опіки пишемо в такому плані, що повідомляємо, що є можливість поспілкуватись в режимі, там, не знаю, Viber, WhatsApp, Telegram, багато зараз є способів поспілкуватись з матір'ю, з батьком, з дитиною, з усіма, вказуємо там їхні всі контакти.
Ну, звісно, якщо вже ми доходимо до цього етапу, що вживаємо всіх цих заходів, то ми не маємо ніякої інформації на цю, ну, відповіді на цю заяву. Але, звичайно, ми ці всі заяви, всі адвокатські запити долучаємо до суду. І як варіант, як, ну, логічний розвиток цього всього процесу, суд виносить рішення. От це з моєї практики рішення першої інстанції, воно не оскаржувалось, тут стосувалось позбавлення батьківських прав, винесено без висновків органу опіки, без жодного клопотання з їхнього боку і без пояснень стосовно того, що вони не можуть дати висновок. Так, стосовно позбавлення батьківських прав батьків, які знаходяться за кордоном. Досить часто звертаються клієнти до мене як до адвоката з таким запитом, що, ну, наприклад, мати звертається, батько знаходиться за кордоном, вже досить довгий час він не піклується про дитину, хочу позбавити його батьківських прав. <clears throat> Так от, якщо, ну я так постараюсь коротко, якщо основна суть, основна думка висновку Верховного суду в тому, що сам факт перебування батька за кордоном не може бути підставою для позбавлення його батьківських прав. Я скажу навіть більше, є судова практика, в мене її немає в презентації, але це минулого року, здається, рішення Верховного суду про те, що там батько був ув'язнений, і він вже багато років був у в'язниці, і йому ще там багато років, ну, треба було залишатись, так скажемо. І мати хотіла позбавити його батьківських прав, тому що він взагалі не брав ніяку участі в спілкуванні, в утриманні дитини, хоча мав можливість, він там начебто щось якось заробляв, наскільки я пам'ятаю. <clears throat> Ну, не знаю, що вони там роблять, ще щось робив. Була можливість. Але суд відмовив в позбавленні батьківських прав і вказав в цьому рішенні такий цікавий висновок про те, що суд має досліджувати, наскільки є вина батька в тому, що він не утримує дитини. Тому ті факти, що навіть якщо він, наприклад, знаходиться у в'язниці, то, ну, звичайно, його вина якась є в тому, що він у в'язниці, але це не тягне за собою автоматично вину в тому, що він не утримує дитину. Тому в суді має бути доведений не лише факт неутримання дитини, не лише факт нездійснення своїх батьківських обов'язків, правообов'язків, але і той факт, що факт винної поведінки відповідача.
І, до речі, стосовно позбавлення батьківських прав. Практикуючі адвокати знають, що є зараз загалом дуже складно позбавити батьківських прав, тому що маємо таку ситуацію, до прикладу, рішення Верховного суду про те, що якщо батько прийде до суду, подасть свої заперечення, подасть відзив, в якому напише, що хоче виправитись, <laughs> то суд, ймовірніше за все, не позбавить його батьківських прав. Є вже не одне таке рішення, де Верховний суд пише, що раз він заперечує, то він має бажання там все-таки виправитись. Однак суди тут не враховують той факт, що якщо він виправиться, він може поновитись в батьківських правах. <clears throat> І все-таки є і протилежна практика. Тут, от, наприклад, Верховний суд зазначив, що навіть якщо батько заперечував, <clears throat> готував відзив, ходив в суди, ну не пам'ятаю, чесно кажучи, ходив тут чи ні, але той факт, що він заперечує, не може бути сам по собі підставою для відмови в задоволенні позовної заяви. Отже, ключовим є ставлення до батьківських обов'язків самого батька чи матері, в даному розрізі, оскільки ми говоримо про воєнний стан, які виїхали за кордон. Ну, насправді тут не так важливо, виїхав за кордон той з батьків, кого хочуть позбавити батьківських прав, чи не виїхав за кордон. Верховний суд зараз загалом тлумачить всі ці виїзди як тимчасові виїзди, якщо він напише до суду пояснення стосовно того, що він виїхав в зв'язку там з ситуацією в країні, то суди це тлумачать як тимчасові виїзди. Не береться до уваги, що вони там виїхали на постійне місце проживання. Отже, сам факт виїзду до іншої країни не свідчить про те, що це є якась, не є якоюсь додатковою обставиною, там, підставою для позбавлення батьківських прав. А, до речі, ось ще одна цікава постанова Верховного суду, я її буквально на цьому тижні побачив, дуже цікаво. Ну, от якраз викликана воєнним станом. Позов про позбавлення батьківських прав матері. До позову батько долучає заяву матері, яку вона написала за місяць до того, як він звернувся до суду. В заяві вона відмовляється від батьківських прав на дитину, просить ухвалювати будь-які рішення стосовно дитини без її участі. Пише, що планує виїхати за кордон, що вона ніколи не планує там піклуватись про дитину. Просить постановити рішення про виключення відомостей про неї як матері дитини з актового запису про народження дитини. Окремо подає до суду заяву <laughs> про те, що просить, щоб суд без її участі розглянув справу, що вона визнає позов. Ну, ми розуміємо, в зв'язку з чим, чому, як виникла ідея подати таку позовну заяву.
І треба розуміти також, я особисто всім клієнтам пояснюю, ну, але вже от є практика Верховного суду, можна вже на неї посилатись. Про те, що перше, відмова від дитини суперечить законодавству. Тобто навіть якщо якийсь нотаріус і посвідчив заяву, що мати відмовляється від дитини чи батька, це така заява суперечить закону. Суд не може її прийняти, винести рішення на підставі цієї заяви. І друге, навіть якщо мати заперечує, ну в даному випадку мати, вірніше не заперечує проти позбавлення її батьківських прав, все рівно батько як позивач має доводити в суді, що це необхідність. Ну, тобто, розуміємо, ну, напевно, всі розуміють, чому виник такий спір, тому і висновки такі Верховного суду. Але, як на мене, справа цікава. <clears throat> Стосовно повернення дитини за кордону, ну, я, напевно, не буду вже там детально зупинятись на цій темі, тому що вже про це говорили. Єдине, що скажу, що в мене інколи виникають дискусії з колегами стосовно того, в який суд подавати, стосовно того, чи можна подавати, ну, маю на увазі в український суд, чи в суд, де знаходиться дитина. Начебто можна і в український, тому що батько тут прописаний, підсудність, ну, не порушується. Також виникають питання, чи можна одночасно подавати і заяву до Мін'юсту, і позовну заяву до суду. Так от є от якраз постанова Верховного суду, вона вже після введення воєнного стану винесена, про те, що можна подавати в будь-який суд, можна подавати і до суду, і в Мін'юст, до будь-яких адміністративних органів, маю на увазі, ну, Мін'юст в Україні і в інший адміністративний орган, який відповідно до Гаазької конвенції сприяє поверненню дитини в іншій країні, теж можна подавати паралельно. Так, і все-таки друге питання, те, яке я підіймав на початку, ці виїзди дітей. Чи є, питання в чому основне, чи є військовий воєнний стан, верніш, підставою для відмови в задоволенні заяв про повернення дітей? Рішення, судова практика говорить про те, що суди однозначно повинні враховувати безпекову ситуацію. От, до прикладу, рішення про те, що суд відмовив в поверненні, враховуючи якраз те, що в Україні війна і те, що не можна гарантувати безпеку для дитини. Наступне рішення, ну, першої інстанції, але яке знайшли, <laughs> про те, що все-таки дитину варто залишити в Україні. До речі, чому говорю, яке знайшли, мало таких спорів, ну, з моєї практики, доходить до Верховного суду, по-перше.
По-друге, навіть якщо там в період воєнного стану суддя все-таки вирішить, суд вирішить, що дитині варто залишатись в Україні, навряд чи десь в цьому рішенні буде посилання на те, що в нас війна в країні. Отже, да, і щоб всі розуміли, чому таке питання виникає, є конкретна стаття Гаазької конвенції, яка унеможливлює повернення дитини до, ну, в даному випадку до України, якщо повернення загрожує їй заподіянням фізичної або психічної шкоди, створить там іншу нетерпиму обстановку. Тобто все це може спричинити війна. Це не в тому питання, що це там на розсуд суду, що вони там можуть вирішити, що війна. Тут є конкретний пункт в Гаазькій конвенції. Отже, так, це я вже далеко. Отже, суд, ну, висновок з цього наступний. Суд, звичайно, має врахувати цей безпековий фактор. Цей фактор є дуже вагомим, він має, ну, не знаю, першочергово, напевно, враховуватись. Повернути дитину дуже складно, майже неможливо, скажімо так, в сучасних реаліях. Але все-таки цей безпековий фактор, він не є єдиним фактором, який має враховувати суд. Мають також враховуватись інші фактори. Так, і ще кілька цікавих рішень. Я думаю, в мене там є ще пару хвилин. Цікавих рішень стосовно спілкування з дитини. Так, це в нас рішення Верховного суду, де батько подавав позовну заяву, якою хотів, щоб суд заборонив матері виїзд за кордон з дитиною без його згоди. Суд йому відмовив, але все-таки рішення Верховного суду цікаве. Цікаво чому? Тому що суд відмовив не через те, що він неправильно обрав спосіб захисту. Навпаки, Верховний суд зазначив, що дійсно можливо заборонити, так скажемо, виїзд за кордон без згоди батька, але для цього батько має підтвердити, довести необхідність, що дійсно це необхідно в сучасних умовах, враховуючи воєнний стан теж. Але цікаво також те, що суд зазначив, Верховний суд написав, що вважає, що такі тимчасові заходи можуть підлягати до застосування. Я особисто так не зрозумів, навіщо тут слово «тимчасові», що малось на увазі, і чому суд так зазначив, там немає, на жаль, пояснень. Але, можливо, малось на увазі, що в порядку забезпечення позову суд може заборонити виїзд дитини за кордон без згоди, ну, наприклад, батька в супроводі з матір'ю. Є така практика, можуть бути застосовані такі заходи забезпечення позову, ну, але, звичайно, ну, всі розуміємо, що по таким судовим, по таким заявам, по таким судовим спорам потрібно дуже детально, ретельно аргументувати необхідність саме застосування такого заходу забезпечення позову, як заборона виїзду дитини за кордон без згоди батька, тому що, ну, все-таки війна, все-таки суд буде приймати рішення, в тому числі ухвали про забезпечення позову, враховуючи першочергові інтереси дитини. Ну і останнє моє рішення, яким хочу поділитись, це те, що в порядку забезпечення позову суд встановив графік спілкування. Цікаве це рішення. Чому? Тому що, ну, є, як знаєте, напевно, є практика Верховного суду про те, що суд не може такі заходи забезпечення позову вживати, які, по суті, є там частковим чи повним задоволенням позовної заяви. Але все-таки, ну, суд, пристосувавшись до реалій, в спорі, де батько, здається, батько там просив визначити місце проживання, встановити графік, суд встановив такий, задовольнив таку заяву про забезпечення позову, як зобов'язав позивача забезпечувати щодня там конкретні, як ви бачите, контакт матері з донькою шляхом відеозв'язку, можна там будь-яким іншим шляхом, але тут саме ситуація стосується, коли дитину вивезли за кордон і через те просили по відеозв'язку встановити контакт.